Привіт! Привіт, любі, дорогі Терези! Це ваш таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає вас в жовтні місяці. Беремо і таро допоможуть нам в цьому, допоможуть підказати, отримати інформацію від простору, що ж вас чекає. І так, перша карта для вас – Королева мечів. Це людина, яка буде присутня в вашому житті, можливо, ваша подруга у жовтні дасть вам слушну пораду, чи мама, чи, можливо, ви звернетеся до такого фахівця, фахівець, який володіє добре слово, можливо, це вчитель, будете комунікувати з такою людиною. Ну і, власне, це може бути якась така людина, яка, від якої буде залежати якась ваша ситуація, в якої треба буде взяти якісь документи отримати, буде вам щось допомагати, вам треба буде звернутися до такої леді, яка трошки така холодна, неприступна і така, сказала, як відрізала, але, в принципі, вона вам буде дуже корисна. Давайте дивитися, що ж там ще буде у вас, що далі, з чим зв'язано, з чим зв'язано. І тут десятка кубків. Дуже хороша карта. Це як здійснення мрії. Десятка кубків завершує якийсь етап у вашому житті і починається таке м, краще життя, інший, вищий рівень. Це коли, наприклад, у відносинах ви переходите з одного рівня відносин на інші, таке як вже весілля, чи заручини, чи ви з'їжджаєтеся жити разом, чи переїжджаєте на нову квартиру, на закінчення ремонту, чи будинок купуєте. Дуже хороша така подія, це як здійснення мрії, така карта, енергія щастя. Будуть відбуватися якісь такі події, які будуть вам приносити дійсно мега щастя. От кожен подумайте про свою ситуацію, це дуже крутий початок, це така чудова, радісна карта, дійсно карта, коли, карта, коли збуваються мрії. І це також про м, якесь таке коло любові, яке ви будете відчувати, що вас люблять, що ви потрібні. От, власне, деякі люди відчувають дуже велике щастя, і більшість людей відчувають таке щастя, що вони потрібні. Це буває навіть на такому рівні, що коли ви там кудись пішли, і та просто ваші діти вам телефонують і кажуть, а де ти, тебе нема, ми тебе чекаємо, ти нам потрібна, ми без тебе там щось не починаємо, щось не робимо. Тобто такі дрібнички, які вас будуть дуже тішити, і це навіть може бути не дуже така масштабна якась подія, а така елементарний якийсь дзвінок людини, яка просто до вас зателефонує і скаже, мені так потрібна твоя порада. Чи після розмови з вами скаже, я так надихнулася, я так набралася в тебе позитиву, і мені захотілося посміхатися, жити далі і радіти. Тобто отака радість, отаке коло радості ви будете відчувати в цей період. Багато радості, дуже хороша карта, десятка кубків – це одна, ну, з найкращих карт. І, можливо, власне, оця королева також це ваша подруга, чи ви їй допоможете словом, чи вона вам допоможе. А, можливо, буде навіть і така комунікація. Це можуть бути так, такі варіанти радості в вашому житті. Так, наступна вісімка кубків. Вісімка кубків – це також коли, знаєте, ви як такий змучений подорожник, ви йдете з роботи, наприклад, повертаєтеся, а вас там чекають. Тому що тут людина а, звідкись повертається і її чекають. І, ви, і людина повертається і знає, куди вона повертається, знає, що її там чекають, що її там люблять. Це також дуже хороша карта, е, хороші емоції, тому що кубки взагалі е, це емоційна карта, це більш такий внутрішній наш світ, який нас а, радує, коли ми повертаємося з роботи чи з якоїсь подорожі, і ми знаємо, що у нас є домівка, в нашій домівці світяться вікна і нас там чекають, чи то якийсь домашній улюбленець зустрічає вас, радіє, чи ваші близькі, рідні вас чекають, з великою радістю вас приймають. Однозначно чудові події. І ви точно знаєте, що вас люблять, ви чекають, вас чекають, ви необхідні, необхідна ваша енергія. Король Пентаклів також а, така людина, яка буде вам допомагати вирішувати ваші фінансові якісь справи. А, тут більше йде таке, що про фінанси. Можливо, ви будете звертатися в банк, і такий банкір буде вам допомагати а, з кредитами, з розтермінуваннями чи погашеннями кредитів. Ну, от і, власне, можливо, буде звертатися до свого бухгалтера, бухгалтер, фінансовий директор, фінанси якісь. А може бути навіть просто ви будете оплачувати якісь комунальні послуги. Це все, що стосується ваших фінансів. Все ви будете займатися, а, можливо, і якимись оплатами, сплатами податків, і, власне, звернетеся до людини, до свого бухгалтера чи до людини, яка знається на тому і вам буде пояснювати. Так, наступна колода карт. Далі що суд? А, ну, тут суд іще йде про те, що, можливо, йдуть якісь судові справи, і буде рішення суду. І також тут у нас є, як і терези, і це як ви будете вагатися, вам треба буде, ну, терези, ви взагалі любите вагатися. І тут, власне, йде якісь два а, будуть два варіанти вирішення ваших питань. І вам треба буде вибирати, ви будете зважувати. Тут такі вагання йдуть внутрішні. Можливо, вам буде здаватися якась трошки і несправедливість може бути, вам буде здаватися, що якось несправедливо з вами поступили. Але в основному, ну, така буде історія, що <clears throat> вам треба буде зважувати свої дії. Вам треба буде вибирати із двох варіантів. І цей вибір буде складний для вас. Не так легко буде вам вибрати. Два шляхи. О, випадає все ж таки, випадає король мечів. А, власне, король мечів. Тут у нас була королева мечів, і тут іде король мечів. Ну, це також може бути людина, яка вам буде допомагати, як і адвокат, ви будете звертатися, нотаріус, адвокат, можливо, з якимись ще документами, ще ви щось будете доробляти. І ця людина буде володіти для вас потрібною інформацією. А, появиться людина в вашому житті, от проявиться, яка буде володіти інформацією, яка вам буде потрібна. Ви будете звертатися за інформацією до цієї людини, і вам допоможуть. Вас допомога буде. Знову десятка кубків. Це чудово, все ж таки, все буде так, як ви хочете. Здійсниться ваша мрія, буде так, як хочете ви. Все два рази, Терези, два рази у вас десятка кубків. Це прекрасна карта, це ну найкраща карта. Все буде так, як хочете ви. Подивіться, як люди тут радіють. І а, ще ця карта має значення тут як веселка над людьми. Це як оберіг, що ви, ваша сім'я і ви, ви в опіці, вищі сили опікуються вами. Ви як під куполом, хтось дуже сильно молиться за вас, можливо, і ви молитеся сильно. І ваші молитви чує Бог і опікується вами. Ваші ангели-хоронителі мають вас в опіці. Власне, можливо, і тут також це і така родинна карта, коли і а, люди, яких з вами вже нема, от, також там, у невидимому духовному світі, а, ваші моляться за вас, тримають вас в опіці, ваші родова ваша енергія, енергія ваших предків тримає вас в опіці. Ви під опікою, під куполом, як під покровом вищих сил. Чудово. Так, ще одна карта з цієї колоди.
Прекрасні, прекрасний розклад. І попри те все, щось піде не по плану. Карта вежа, ну тут бачимо, що і погода може зіпсуватися. Як ви кудись вийшли, щось може піти не по плану, що, можливо, треба, забули парасольку, зіпсувалася погода. Або виїхали на дорогу, а десь якийсь уже жовтень, до речі, і може бути в кінці жовтня вже приморозок, колеса ще не поміж, не поміняні, може запізнитися автобус, кудись ви можете не встигнути через затримку якусь. І може бути таке, що це як ваше таке духовне пробудження може бути, що давайте на вежу, все ж таки ще з цієї колоди витягну на вежу ще одну карту, підказку, що нам підкаже ще карта, що тут ще і про самодисципліну, що, можливо, ви а, як пробудетеся і скажете, все, я вже так не хочу, тому що тут іде інформація такого внутрішнього пробудження, тому що тут карта як колесниця. Колесниця – це коли ви берете життя в свої руки і карта такої дисципліни, коли ви самі себе дисциплінуєте, мотивуєте, не чекаєте ні на що. Коли вам надоїло жити так, і ви як пробуджуєтеся і починаєте м- жити по якихось своїх нових правилах, якісь нові звички, можливо, ви від чогось відмовитеся, щось таке, відмовитеся від шкідливих звичок, а будете втілювати нові, якісь корисні для вас звички, можливо, будете переоцінювати щось, ви пробудетеся, ви так як просто, а, тому що карта вежа це як не то, що ви переосмислюєте, духовно пробуджуєтеся, уже так, як було, не буде. Буде все по-іншому. Ви таке рішення приймете. Так, далі. Чудова карта, трійка, трійка пентаклі, коли ви разом щось робите, коли ви вдосконалюєтеся, це може бути так, як і якийсь збір урожаю, ви будете ним тішитися. І цей збір урожаю не, ну, як і може бути як і такий і фізичний, а що там е, якісь робите консервації ще до, доробляєте, а і також це може бути, що як дохід такий, а, стабільний, хороший дохід. І коли ви втрьох щось радитеся, щось робите, тому що пентаклі – це як ви обговорюєте якісь нові стратегії в бізнесі чи о, на роботі, щось нове втілюєте, яке приноситиме вам дохід. Це і збір урожаю, і а, такі ви щось втрьох радитеся, тому що трійка пентаклів – це про трьох, може бути якісь троє однодумців, зберетеся і захочете, і у вас якась ідея виникне, і ви почнете її втілювати в життя. Коли втрьох радитеся про щось а, і втілюєте якісь нові ідеї в життя. Так, дивимося ще.
Так, це про майбутнє. Знову трійка. Тут і трійка пентаклів, і трійка а, жезлів. Це про дії. Дії, майбутнє, плани на майбутнє. Щось ви будете дійсно трьох, а, які троє однодумців, будете приймати якісь рішення, планувати своє майбутнє, прийдуть вам якісь ідеї, прийдуть можливості. Щось ви втрьох будете планувати, радитися, щось думати, гадати, мудрувати. Та чудові карти. Вісімка. Вісімка пентаклів – це про вашу майстерність, коли за вашу майстерність платять вам хороші гроші. І ви платите хороші гроші і щедро платите за майстерність інших людей. Це коли ви йдете робити масаж і ще лишаєте чайові, до вас приходять, і ваша щедрість вертається вам сторицею. Що ви щедрий а, клієнт, і ви тим самим, як магніт, притягуєте у, у, а, у свій бізнес, у свою майстерність також щедрих клієнтів. Так працює Всесвіт. І також це, можливо, ви підете вчитися чомусь новому, ще як вдосконалення, як курси кваліфікації, підвищення кваліфікації. Можливо, ще підете чомусь новому вчитися, ще захочете а, якісь закінчити курси, чи, можливо, ви станете свою майстерність передавати, почнете вести курси, чи наймете нову людину на роботу і будете вчити цю людину також своєї майстерності, вчити якусь, тобто нових працівників наберете, і треба буде їх вчити, показувати їм роботу, як робити. Так, у нас ще одна колода карт. Дивимося, що далі. Так, вже остання колода. Ух, енергія йде, карти тішать. Тішилися, вилітають карти. Ну, раз подивимося, що далі. Вже цікаво, чудовий розклад. І тут йде принцеса, нічна. Нічна принцеса – це, власне, і є карта тарологів, людей таких, які зв'язані більш з духовним світом. Духовний світ – це не тільки про якби, молитву. Духовний світ, ну, це може так банально, що це якби тільки церква. Це не тільки церква. Духовний світ – це невидимий для нас світ, світ енергії. Тому що матеріальний світ – тому той світ, який ми можемо дотулитися, потронути його, відчути на дотик. А духовний світ – це весь світ енергії, яких ми не бачимо, але ми знаємо, що енергія є, тому що все насправді, а люба матерія, вона також має енергію. Наше тіло має енергію, і ми її якби не бачимо, не відчуваємо, але все на світі має енергію. І це більш про енергетичний такий світ, Люди, які зв'язані з енергетичним світом, з духовним світом, світом невидимим для нас. І, власне, тут йде така інформація вашого духовного пробудження, що ви більше будете довіряти своїй інтуїції, більше будете слухати а, такі підказки від, від простору. Ви зрозумієте або так відкриєте а, для себе, може, якийсь віщий сон вам може приснитися. Щось таке для нас, на перший погляд, невидиме. Це як і віщий сон, або от там збудеться щось, і ви скажете, от дійсно, як так могло бути? Я тільки так подумала, чи подумав, там уявив собі, і це якби, ну, так, здійснилося. І це також і про віщі сни, про якісь такі... Ще тут іде така інформація, що більше ще про те, що слухайте свою інтуїцію, коли ви приймаєте рішення. Е, можливо, вам хтось багато чогось буде говорити, але ви прислухайтеся до себе. Більше довіряти своїй інтуїції. Тут така іде інформація, що це карта така, коли ми а, прислухаємося до себе, аналізуємо, не збираємо зовнішній світ, зовнішнього світу а, відповіді, а е, задаємо собі питання у свій внутрішній світ, самі собі задаємо питання і чуємо відповіді. І цю відповідь, якщо ви почнете задавати самі собі питання, ви відповідь обов'язково почуєте. Це карта про те, що завжди такий тоненький голосочок нашої душі, нашої інтуїції нам підказує. І ми думаємо, ні, так не може бути. І зразу відкидаємо. Ми любимо відкидувати цей тоненький голосочок душі. І більше наш розум, наш так якби стоять, зараз будемо аналізувати все. А от той енергетичний світ, такий невидимий для нас, він має тоненький голосочок, який ми часто, ой, а я так думала, але не зробила. І, а, а так було би, ну, а потім виявляється, що так було би правильніше. Там, так то слухайте свою інтуїцію, підказки. А, дев'ятка, дев'ятка чаш, чудова карта, у вас багато чаш. Терези, у вас багато чаш, у вас буде чаш, це, чаші – це наші емоції. І цей місяць жовтень буде такий дуже емоційний. І емоції будуть позитивними. Хороша така карта, дев'ятка чаш, це про а, таке спокійне життя. Ну, не то, що спокійне, а таке життя, а, в такому може бути а, в такій радості внутрішній, коли у вас внутрішній спокій, ви себе збалансували, і це про те, що можу собі дозволити і відпочити. От заслужений такий, не то, що а, заслужений такий, заслужена така радість, коли ви працювали, працювали, і нарешті ви зрозуміли, можу дозволити собі відпочити. Відпочити день, два, взяти якусь відпусточку, перерву. Можу, коли людина може собі дозволити. Це може навіть буде банально, там ви а, думаєте, іду і куплю собі щось, що приносить вам задоволення, чи сходите на масаж, чи зробите собі те, що ви відкладали, бо у вас була завжди робота, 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 була багато роботи, і ви відкладали якісь такі свої задоволення, які хотіли втілити в життя, а зараз ви собі це дозволите. І така порада мені, дійсно, дозвольте собі це, тому що дуже це надасть вам багато енергії. Дозвольте собі щось те, що ви відкладали і думали, та ні, я це не буду робити, то потім не на часі, та ну, і не відкладайте життя на завтра. Живіть вже і сьогодні. Такий чудовий для вас розклад, Терези. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі.